Що таке? Що случилось? Що трапилось? Не подобається на качелях кататися? Не сподобались качелі. Угу. Угу. А може, ви якось скромніше будете себе вести? Прибор. Ладно, побалакайте. А ми зараз будемо косити. Косить будемо. Безумовно, не ці гарні квіти, а он ту люцерку. Ось яка розкішна люцерочка. Отака розкішна люцерочка. Гарненько полито. Ось така пшінка у нас. Ось така у нас квасоля, бараболя, виноград там я славно пообирала. Буде хороший виноград. Відносно, якби не оббирався. Угу. Не знаю. Треба швиденько косить. Коси, коса, поки роса. Ага, тут щось не поливалось. Тут щось все позасихало. Чого не поливалось, непонятно. О, вігна тут не підв'язана. Треба підв'язати вігну. А тут засохло. Вігна щось засохло. А, не поливається. А хто прикрутив? Непонятно. Це квасолька зрослась. Не дає мені пройти. Хоп. А це помидорчики. Зібрані вчора. Сітка. Все есть. Персики. Персики. Угу. Персики на підлозі. Є персики. А вгорі. І вгорі є персиків трохи. Трохи персиків є вгорі. Вон там. Ось тут великі. Ось тут великі. Ось які гарні великі персики.
Ось який огроменний. Огроменний персик. Огроменний персик. А ось тут ціла куча огроменних персиків. Це, виходить, одна тільки гілочка лишилася, яка плодоносить. Всі інші попропадали. А це моя куча. А це я. А це я. А це моя куча. Вона була велика, <laughs> стала маленька. Добре. Добре. Що таке гарне показати на завершення трансляції? Щось красивеньке показати. О, оце тут я збираюся зробити новеньку грядочку. Новеньку грядочку збираюсь тут зробити. О, ось це наостанок гарне. Ось таке гарне на завершення трансляції.